І так, всім привіт. Що ж, на двадцяте число. Чекайте. Так. Е, на двадцяте число якого то року? Е, двадцять четвертого, двадцяте яке то січня. Я на кінець все-таки попробую зняти відос горизонтальний та великий, бо я ці всі дні після шістнадцятого взагалі не знімав через те, що через бану каналу. Та, <clears throat> ну, так вийшло, не можу. Я обіжений, тому я все-таки на двадцяте це во, січня знімлю одну реакцію на цей M and M's. Новий рік уже давним-давно прийшов та Різдво. Але, <laughs> знаєте, після свят лишаються дешевші ціни. То я взяв за вісімдесят гривень, а я знаю, коли я подивився в інтернеті, теж вісімдесят дев'яносто. Але на Новий рік, <clears throat> на самий Новий рік е, і Різдвяні свята, це коштувало около ста з чимось гривень. Ясно, що всюди вже пі- ну, пустили ціни. Чому? Бо Новий рік закінчився, все, це вже майже ніхто не бере, тому і спустили, щоб брали. Ну а я взяв, бо то що дешевше. Та. Тому я це буду з двадцятого сьогодні, коротше, знімати. А це я хизи, коли це знім. Бо я знав, я, знаєте, взяв то і то. І в магазині побачив ці новинки. Святкуємо разом, це хочу зняти. Це, напевно, на тридцяте січня знімлю чи на. Ну, бо в мене зараз настрою немає знімати. <clears throat> Взагалі, <clears throat> взагалі не хочеться кожен день більше знімати, пішло воно все в сраку, знаєте. Але M and M все-таки попробую зняти. Kinder Choco Bons, це, до речі, сорок п'ять гривень, це вісімдесят вісім. Та, десь знімемо це пізніше, знімемо все до травня. Ще час є. Можна і не знімати. А це до якого? М. Ну, це вже треба швидше, бо це вже березень. Ну, ще два місяці. Так. Тому ось такі справи, так. Тут <clears throat> трохи менше більш порядок. Ну, менше більш треба ще щось позабирати. Таке позакривати. Та в нас був перед, ну, трошки священик був, так, коротше, тому таке. Добре. Всім удачі.